Аварія у Мексиканській затоці додала аргументів противникам видобутку нафти в узбережних водах США. Ще за правління Джорджа Буша, притиснута стрибком цін на пальне адміністрація Сполучених Штатів пропагувала ідею буріння нафти поблизу американських берегів, і, зокрема неподалік Аляски. Підтримала цю ініціативу і адміністрація Барака Обами, яка, щоправда, після трагедії у Мексиканській затоці призупинила цей процес до з'ясування причин аварії. Тему продовжує Уляна Телюк.
Розлив нафти у Мексиканській затоці підштовхнув 15 екологічних організацій звернутися до Міністерства внутрішніх справ з проханням переглянути графік розвідувального буріння біля північного узбережжя Аляски.
This could be stopped by the stroke of the pen of Secretary of the Interior Salazar or President Obama.
Це можна зупинити розчерком пера міністра Салазара чи президента Обами.
Групи захисту довкілля намагаються зупинити проекти буріння у цьому районі ще з часів президента Буша. Тепер у них з'явилася ще одна вагома причина – аварія на нафтовидобувній платформі.
There is no place in the world probably more prepared for an oil spill than the Gulf of Mexico, and we've seen what happened.
Жодне місце на землі не було більш готове боротися з розливом нафти, ніж район у Мексиканській затоці.
In the Chukchi Sea, there's almost no capacity.
У Чукотському морі таких можливостей немає.
The nearest major port is probably 1,000 miles away.
Найближчий порт знаходиться за 1600 кілометрів.
Навіть незначну за масштабами аварію біля північних берегів Аляски буде важко подолати, а це може мати руйнівні наслідки для довкілля.
What we are advocating is that there should be a timeout. We should pause until we know for sure what the potential impacts are to the ecosystems out at sea where they're drilling, and until such time as we have a credible means.
Ми виступаємо за те, щоб зачекати, поки ми не дізнаємося про потенційні наслідки для екосистеми морського середовища, де проводяться буріння, і допоки у нас не буде можливостей і технології зупинити вилив нафти.
Розвідувальні буріння біля берегів Аляски заплановані у двох місцях. У Чукотському морі, що за 80 кілометрів від району, де полюбляють зупинятися мігруючі кити, та у морі Бофорта, що за 20 кілометрів від Арктичного національного заповідника. Обидва місця знаходяться в суворих кліматичних умовах, в яких важко працювати.
The ice would make it even more difficult to find the oil if it were leaking, like say from a pipeline or from a wellhead, because you can't see it, because it's under the ice.
Крига ускладнить пошуки витоку нафти з трубопроводу чи гирла свердловини, тому що її не видно, все вкрито льодом.
Негайно після інциденту у Мексиканській затоці президент Обама заявив, що США призупиняють всі проекти прибережного буріння до часу з'ясування причин аварії. Але чи розповсюджується це розпорядження на Аляску, незрозуміло. Нафтові та енергетичні компанії наполягають, що з тисячі нафтових платформ, які оперують у Мексиканській затоці, лише на одній сталася серйозна аварія, тому це не повинно вплинути на плани буріння поблизу Аляски. Рендал Луті є директором Національної асоціації морської промисловості, що представляє інтереси понад 250 американських енергетичних компаній. В адміністрації Буша пан Луті працював в Міністерстві внутрішніх справ.
Those that have been
Opposed to drilling, I think see this as a great opportunity to reimpose moratoriums.
Ті, хто виступають проти буріння, я гадаю, побачили для себе чудову нагоду поновити мораторій.
I don't think that's the answer, at least not right now.
Я не вважаю це відповіддю, бодай не зараз.
Let's first find out what happened and what can be done to fix the problem.
Спочатку давайте дізнаємося, що сталося і як вирішити проблему.
Луті погоджується з тимчасовою забороною на буріння у прибережних зонах. Разом з тим він не бачить, чому треба зупиняти розвідувальні роботи біля берегів Аляски, тим більше, що дозвіл на це уже є.
So at this point, from what we know, I don't think there's a need for caution.
На цьому етапі я не бачу потреб зупинятися.
I believe there's a need for everyone to be on their toes.
Водночас я вважаю, що треба діяти обережно.
Захисники навколишнього середовища вважають, що енергетичні потреби США треба вирішувати не за рахунок нових бурінь, а за рахунок розвитку альтернативних джерел енергії. І хоча розвиток поновлювальної енергії набирає швидких темпів, їх далеко недостатньо на цьому етапі для того, щоб витіснити з ринку нафтову і газову промисловості. Уляна Телюк, Голос Америки.